Привіт! Сьогодні я попрошу йти за моїм голосом і просто виконувати всі інструкції. Займи зручне положення, ляж на спину, закрий очі, тобі зручно і комфортно, розкидані руки і ноги, зручно лежить голова, і дозволь тілу повністю розслабитися. Відчуй, як твоє тіло ніби вростає у поверхню, що тебе підтримує. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і довгий спокійний видих. Відпусти напругу і дозволь собі просто бути. Ти заслуговуєш на це. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як розслабляється обличчя, лоб стає гладеньким і спокійним. Відпусти напруження з лоба. Очі м'яко заплющені. Розслаб очі. Розслаб ніс, щоки, губи і розслаб щелепу. Шия відпускає втому дня. Плавно перенеси увагу на плечі. Відчуй, як вони стають важкими і теплими. Тепло розтікається руками, долонями і доходить до кожного пальчика. Груди піднімаються і опускаються в ритмі твого спокійного дихання. Живіт м'який, живий і теплий.
Тепер відчуй свою спину, кожен хребець. Відчуй, як хвиля розслаблення проходить уздовж твого хребта, від сідниць до поперека, вздовж лопаток і доходить аж до черепа. Сідниці важчають, стегна розслабляються. Розслаб коліна, литки, ступні і відчуй, як кожен палець на ногах ніжно відпочиває. Твоє тіло повністю розслаблене. Ти вдома собі. Тепер перенесімо увагу на внутрішній стан. Згадай сьогоднішній день, те, що ти встигла зробити. Можливо, було щось велике, можливо, щось маленьке. І все це має значення. Подякуй собі за те, що старалася, навіть тоді, коли було важко. Кажи собі тихо в думках: я молодець. Я зробила все, що змогла сьогодні, і цього достатньо. Відчуй хвилю тепла у серці. Дозволь собі пишатися собою, навіть за найменші кроки. Ти молодець. Тепер уяви, що на вдиху ти вбираєш у себе спокій, а на видиху відпускаєш втому, турботи і тривоги. Вдих спокій, видих напруга йде.
Вдих ніжність до себе, видих, відпускаєш суровість. Ти молодець. Дихай так, що деякий час у своєму власному ритмі. Відпусти все. День пройшов. Ти нічого не мусиш зараз робити. Нічого не потрібно вирішувати. Все, що важливе, зачекає до ранку. Зараз твій час для відпочинку, час для відновлення, для любові до себе. Плавно уяви, як тебе огортає тепле ніжне світло, світло турботи, довіри, підтримки. Ти заслуговуєш на спокій. Ти заслуговуєш на відпочинок. Ти заслуговуєш на любов. Залишайся в цьому спокійному просторі. Дозволь собі заснути природньо і легко. Твоє тіло знає, як відновлюватися. Твоя душа знає, як заспокоюватися. Я бажаю тобі глибокого, відновлюючого сну. І до зустрічі в новому дні.